Російський дрон знову порушив повітряний простір країни НАТО. Вихідними безпілотник РФ залетів на територію Румунії на відстань близько 10 кілометрів і перебував у небі близько години. Протягом усього часу його відстежували румунські ВПС, перш ніж він залишив територію держави. Це вже вдруге за минулий тиждень порушення Москвою повітряного простору Альянсу, адже кількома днями раніше російські БПЛА вже завітали у Польщу.
Румунія засуджує безрозсудну поведінку Росії, що загрожує регіональній стабільності. Разом із нашими союзниками по НАТО ми зберігаємо пильність і готові захищати кожен сантиметр повітряного простору союзників.
Велика Британія відреагувала на безпрецедентні порушення з боку РФ, про які ми говорили раніше, та викликала посла Росії. Лондон засудив дії Москви та наголосив, що на будь-які подальші вторгнення в повітряний простір НАТО реагуватимуть силою. Уряд Британії підкреслив, що агресія Росії лише зміцнює єдність альянсу та рішучість підтримувати Україну. Тим часом Європа розглядає ініціативу Sky Shield для збиття російських ракет над Україною. Після атаки РФ на Польщу європейські країни дедалі більше усвідомлюють потребу змінити оборонну логіку та відмовитися від стратегії, коли безпілотники збивають лише над власною територією. Ініціатива Sky Shield, яку запропонували громадські активісти та підтримали сотні політиків з Європи та США, передбачає збиття російських дронів і ракет у повітряному просторі України. За оцінками експертів, для реалізації цього плану достатньо 120 літаків союзників.